Craftsman це
Всім привіт, ктюнчики! І ви на каналі Kate Toca, і сьогодні виходить відео на тему огляд обновлення в Тока Бока. У нас вийшло обновлення, це дім, але я думала локація, і всі так думали. Локація, парк, дуже класний. І, до речі, він щось нагадує мій з нашого міста парк. Що ж, давайте ми розглянемо всі, ну, не то, що меблі, дерева, все те, що додавала нам Тока Бока в це обновлення. До речі, слив подарків я ще не дивилася сама, а мені теж буде цікаво подивитись. Є гарні секретки. Якщо ви хочете, у шортс покажу, як і перше, це в нас є така лавочка, до речі, її можна забрати, тому це плюс. Ось так. Тож, давайте розглянемо спочатку стіни, обої. Перше, це ось така в нас зелень, яка тут. Далі ось такі квіточки, далі ось такі цегляні та ось такі. Потім, і я покладу оці. Далі ось такий асфальт, кам'яний більше. Далі ось такий, де менше камінчиків. Потім зелена травичка та ось такий як тротуар, але я покладу, як було, зелену травичку. Далі в нас фарб нічого не додали і дерева. Ого, скільки всього тут. Ну давайте розглядувати. Перше, це ось такі камінчики. Тут вони різні. Це більше як пагорб, камінчики, вони ось такі гарні. Тут є більше з мохом зверху. Далі ось така штучна ялинка, як для мене це. Далі ось такий кущик равлика, потім простенький кущ. Далі ось таке деревце. Далі ось така ялинка, вона дуже гарно оздоблена. Така закручена. Мені це нагадує мороз. Потім дуже велике дерево, просто подивіться, яке воно велике. Давайте я його видалю, щоб воно мені не заважало, бо воно дуже велике. Далі таке дерево з квіточками. Ну, ось таке маленьке, рожеве, та дерево з квіточками. Далі дерево іва, це найосновніше, якщо я не помиляюсь. Потім тут є ще ось таке дерево. І це, вроді би, всі дерева, що додали. Бо якщо я не помиляюсь, то це дерево в нас було. Так, воно було.
Так, давайте ми це все повидаляємо. До речі, мені взагалі сподобалася обнова, але я хотіла, щоб це була локація, щоб хоча б ми не облаштовували просто секретки різні речі забирали, але все ж таки, бо в нас не було, і тут є різні речі, які можна покласти як для своєї особистої вулиці. До речі, цей парк нагадує наш парк, тому що тут є заходи, такий паркан, потім різні дерева, поляни, де бігають собаки і так далі. Також Майамі Бус там може стояти, у нас стоїть там при вході. Потім також є мостик та альтанка велика. Ну, тобі та така альтанка більше як кафе. Ну, воно щось похоже. Перше, це ось такі смітнички. Потім тут нічого в нас в лопатах. Далі тут у нас різні для ставків, ось такі. Потім тут можуть перепливати качечки. Потім ось така квіточка, яка мені найбільше сподобалась, тому що вона лавандова. Далі ось така квіточка рожевенька, персикова. Далі ось такі камінчики гарні, як доріжку можна використовувати. Далі в нас листя квіточок. Вони під це дерево пасують, тобто знизу так можна покласти. Далі просте дерево, листя дерев. Потім ось таке для дерев. У мене є ідейка, отако можна класти, і це якби дерево так огороджене. Далі є ось такі клумбочки, вони дуже переходять більше в домашні, в доми, різні клумби, бо в нас такого не дуже і було. До речі, ще одна ідейка. Ми беремо ось такі різні, ось ці, і теж виходить ось така мила клумбочка. Потім беремо ось ці зелені, теж виходить мила клумбочка. Ось така в нас секретка вийшла. Не секретка більше, а лайфхак. Далі ось такі, як квіточки, травичка. Потім ось такі квіточки. Далі ось такі квіточки. І все. До речі, ці квіточки, так якби пацан, який дарив дівчинці, він зірвав швидко з клумби і побіг. <laughs> Можливо. Далі в нас тут що в нас? Є сам міст, який ми покладемо сюди. Потім фонтан. Фонтанчики в нас є три. Ось такий один. Далі ось таке світло. Ще один фонтанчик.
Та ось такий величезний фонтан. До речі, можна дивитися, що, типу, ця дівчина наливає воду у цей фонтан. Ось так. <laughs> Теж лайфхак. Потім ось такий бус, похож на наш Майамі бус. Далі ось такий маленький в нас теж є в кінці парка. Ще один бус. Ну, багато тут теж додали. Давайте вичинимо цей бус. Ось такий він зелененький. Далі альтанка, ось така величезна. Потім паркани такі різні. Є ось такий з квіточками, а є простий паркан. До речі, вибачаю, що мене давно не було. Далі качельки. Ось така червона. Далі сама парасолька з столиком. Цей фонар в нас був. Така надпис, вуличок. Далі в нас свічки. Тут що в нас додали? Ось таку качечку, далі ось таке світло. Далі ось таке підвісне світло. У нас, до речі, воно може вішатись на дерева, якщо на це не вішається, але на ось це вішається. Ось так виглядає. Далі ось такі покривали для пікнічків. Такі милі. Потім ось така, де можна помити руки або ж налити водичку. Потім ось така жабка, ось такий ставок та ось такий лежанок. Це все. Далі, наступний розділ. Що в нас тут? Тут нічого. Спортивному у нас два велосипеди. Я дуже дякую Тока Боці, що в нас нарешті велосипеди, бо переносити чомусь велосипеди вже не можна. Хіба шукати новий лайфхак. Далі в нас ігрушки тут шахи, потім повітряний змій та фрисбі. Ось така, я не знаю, це качечка чи що. Далі з канцелярії в нас журнал та ось такий листик, до речі, він малюється, можна нажати та розмальовується сердечко.
Та в телевізорах нічого. А тут у нас є різні картинки, як менюшки і саме меню кафе. І все. Наступний розділ дивани, тут нічого. Далі ось тут у нас тільки ось таке колечко. Далі у домашніх тваринах нічого, в коробках тільки ось такий пікнічковий. Далі тут в нас є ось такий лежак, потім такий лавочки, я казав, у нас є в парку лавочки. Та потім підвесні гамаки. Теж класно. Потім ще ось такі простенькі лавочки. І це все. Далі фонарі в нас тільки ось ці додали, і більше нічого. Ну, типу, а що додати? Це ж парк. У нас теж є підвісні фонарі в парку. Тому Тока Бока щось планувала. Далі ось такі, це більш для весілля, але мені вони не дуже, я їх не буду так сильно використовувати, можливо, десь. Потім ось такий підвісний вазоник, який хотіла забрати, якщо буде локація. Потім ось такий букетик. Далі ось такий підвісний ліани та ось такі. До речі, Тока Бока продовжує додати ліани. В холодильниках нічого, в кріслах у нас ось такі сині-жовті. Це що? Та ось такий жовтенький столик. Далі в їди в нас додали багато чого. Ось такі тістечка, потім морозиво, яке було на самій, як я заходила в Тока Боку, було таке. Потім рулет, ось таке тістечко, потім рулет. Рулет, до речі, гарний, коштувала. Похожий в реальному житті. Потім маршмеллоу, нарешті нам не буде треба в холодильник лізти. Потім ось такі чіпсики. Далі ось такі, та це, ні, це сушені банани. Потім ось таке тістечко, ось такий міні-пончик, пончико-бургер, та сам пончик для бургерів, та ось такий. Потім в кухні нічого. Тут в нас додали сам піднос, бокали. Потім ось таке для тортиків, тістечок. Далі ось така тарілочка, це як одноразова, та ось такі кружечки. Потім тут у нас є ось така мила стаканчик, він мені дуже подобається, я його собі заберу. Потім, ну, зрозуміло, що. Далі різні мохіто, далі смородинка, похожа на бухлішку. Потім ось такий з персиком лимонад напій, та сам лимонад і проста водичка.
Далі переходимо в туалет. Тут в нас нічого, в зубних щиток нічого, у дзеркалах нічого, тут нічого, тут нічого. В плямах в нас є ось такі, вони, до речі, змиваються. Далі ось такі квіточки та ось така жабка. Та у ванні нічого. Переходимо у спальню, але в спальні теж я нічого не знайшла. Тут шафки, нічого, потім тут нічого, в нас коврики, теж тут нічого. Далі ліжка, нічого, підвісні полички нічого, картини нічого та прості тумбочки нічого. А на цьому я буду завершувати відео. Ось такий, до речі, рецептик. Буде шорт, де будуть самі відео. А з вами я буду прощатися. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Взлом Тока Бока ви можете скачати у мене в телеграм-каналі. Всім па-па!